Вітаю! Кому цікаво, приєднуємось до перегляду. А зараз коротко про головне. Зони в матриці. Матриця складається з особистого квадрата та родового. Розглянемо п'ять головних зон особистого квадрата. Характер, портрет та батьківсько-дитяча карма, духовність та таланти, матеріальна карма, кармічний хвіст. Розібравши ці зони, ми вже багато чого зможемо розповісти про людину, яка дала запит, і допомогти їй. Більш глибше розглянути матрицю людини нам допоможуть такі зони. Благополуччя – це фінанси та відносини, призначення душі, родові задачі та здоров'я. Як прорахувати головні зони? Наприклад, вигадана дата народження жінки двадцять третє нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Беремо день народження двадцять три і складаємо. два додати три виходить п'ята енергія. Записуємо її в кут зліва, в зону портрета. Чому ми так записали число п'ять, а не двадцять три? Тому що класична матриця розроблена на двадцяти двох енергіях, і все, що більше двадцяти двох, ми складаємо, а все, що до двадцяти двох, записуємо як є. Далі, в зону духовності, верхній кут, записуємо місяць народження. У нас це число один. Далі, в правий кут, зона матеріальної карми, записуємо число сім, склавши рік народження. один додати дев'ять, додати вісім, додати сім дорівнює двадцять п'ять. Теж складаємо, тому що більше двадцяти двох. два додати п'ять буде сім. В нижній кут зона кармічного хвоста записуємо число тринадцять. Це сума всіх трьох раніше прорахованих зон. Портрет, духовність, матеріальна карма. Іншими словами, день народження, місяць народження та рік народження. На цьому етапі вже можна прорахувати основну енергію, центральну. Це зона характера, у нас це число вісім. Це сума всіх чотирьох отриманих значень. Портрет, духовність, матеріальна карма та кармічний хвіст. На цьому базовий розрахунок особистого квадрата закінчили. Про родовий квадрат поговоримо в інших відео. Далі розглянемо, що таке зона характеру, за що відповідає. Характер, головним чином, це відповідь на запитання, хто я, що являю собою, який я, що відрізняє мене від інших і що ріднить мене з іншими. Це одна з найважливіших енергій, що впливає на людину, визначає її особисті якості, внутрішній світ і, безумовно, впливає на всі сфери життя. Характер розташований у центрі матриці та відповідає чакрі Маніпура. Це справжнє его людини, те, що приховано від очей оточуючих. Енергія, що стоїть у цій точці, є найбільш зручним і комфортним станом перебування особистості. Енергія в цій зоні описуватиме головні риси особистості, плюси та мінуси, сильні та слабкі сторони, формуватиме життєві принципи та вказуватиме на причинно-слідуючі зв'язки тих чи інших подій у житті. Щоб дійти точки душевного комфорту, необхідно пропрацювати низ матриці – кармічний хвіст. Завдання душі на це втілення. У точці душевного комфорту ми гармонізуємо всі сфери нашого життя – сім'я, відносини, фінанси, призначення, таланти, здоров'я та наш ресурсний стан. У зоні характеру можуть стояти лише такі енергії, як третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята, двадцята та двадцять друга. Але рідкісними вважаються енергії тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять та двадцять два. Люди з такими енергіями у зоні характеру унікальні, їм закладено глобальні кармічні завдання. Вони народжені, щоб змінювати світ. Далі, портрет особистості. Де знаходиться і за що відповідає? Портрет особистості – це енергія дня народження. Це перший талант, який дається людині у день народження. Він розташований на лінії Землі та розміщується в крайньому лівому кутку особистих енергій. Це наші особисті риси. Вони від народження даються нам у плюсі. Це зв'язок з нашою душею. Це компас нашої душі. Але, дорослішаючи, ми можемо втрачати цей зв'язок. Компас ламається, і вібрації цих енергій можуть йти в мінус. Через портрет особистості ми взаємодіємо зі світом, спілкуємося, працюємо, реалізуємо свій потенціал, розкриваємо свої таланти, відпочиваємо, перебуваємо в потоці та відчуваємо щастя та задоволення від життя. Саме тому важливо прагнути плюс цієї енергії. Портрет – це одна з важливих зон матриці і є великою точкою, на яку звертають увагу при аналізі. Портрет – це те, яку людину бачать оточуючі, те, як світ зчитує його на радарах життя, яку роль грає людина в оточенні, під якою маскою ховається справжнє его. Аналіз та опис характеристик портрета дозволяє виявити особливості поведінки людини у соціумі. Далі. Енергія вищої духовності, місяць народження, де знаходиться і за що відповідає. Це ті вищі сили, які нас оберігають, те, що ми хочемо і любимо робити, від чого нам добре, що нас надихає. Через цю енергію людина набуває духовної мудрості, усвідомлює закони Всесвіту, закони світобудови і усвідомлює себе частиною чогось більшого. Це духовне джерело енергії, то, чому людина по-справжньому радіє, від чого життя наповнюється яскравими фарбами. Енергія в цій точці вказує на те, яким шляхом можна йти, щоб отримувати від процесу задоволення і заповнювати запас сил. Але за умови дотримання тих рекомендацій, що характеризує енергія, яка стоїть в матриці місяця народження, при цих обставинах людина завжди буде в ресурсі і продуктивність у діяльності розвиватиме людину.
Буде виводити із складних ситуацій і чарівним чином завжди повертати на правильний шлях, якщо не заганяти енергію в мінус. Ось на цьому знайомство з частиною основних зон матриці закінчуємо, а в наступному відео вже розглянемо зону матеріальної карми та зону кармічного хвоста. Всім дякую, кому було цікаво, ставимо вподобайку.